На півдні Житомирщини красується своїми мальовничими берегами і голубими водами річка Унава. Тут, на її узбережжі, люди оселилися близько чотирьох тисяч років тому. Невідомо, як називалися перші поселення тутешніх людей. Назва Романівка, як найменування села на річці Унаві, з'явилася, очевидно, тисяча п'ятсот дев'яносто другого року. Адже за рік до цього Кирик Ружинський одержав спустошені в минулому південними сусідами-кочівниками землі над Кам'янкою, Роставицею та Унавою. І почав тут відновлювати життя, засновувати села. Одне з них було назване на честь його сина Романа – Романівкою. З тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року Роман Ружинський став спадкоємцем батьківської земельної спадщини. У подальшому змінювалися господарі цих земель, а наприкінці вісімнадцятого століття Романівка і навколишні села перейшли у власність Теодора Ромуальдовича Рильського, який був одружений із княжною Трубецькою.
Щойно ми бачили кадри із фільму про Романівку та Попільнянщину історика Геннадія Махоріна. Він є автором сценарію цього фільму. Паралельно вийшла книга «У світлі слави Рильських», також про Романівку і Попільнянщину. Геннадію Леонідовичу, я рада вітати вас сьогодні у нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про вашу книгу, про фільм. Отож, як виникла ідея створення і що чому передувало? Фільм чи все-таки книга?
Книга, так. Я продовжую свою лінію висвітлення славетних імен нашого краю. І, безперечно, родина Рильських – це Тадей Розеславович, його сини Іван Тадейович, Максим Тадейович Рильські і теперішні нащадки, вони відомі в Україні, але разом з тим іще залишаються якось поза увагою те коло осіб, яке було пов'язане із цією родиною в різні часи. Ті люди, які народилися в Романівці і на Попільнянщині, і які стали відомими, знаковими людьми. І от якраз назва ця, вона символічна. У світлі слави Рильських ми побачили і світло слави інших людей, і з другого боку світло слави Рильських дещо затінило знаних людей, достойних, гідних пошанування, але забутих, як Леонід Ступницький, зокрема.
полковник армії У Н Р, один із керівних діячів боротьби Української повстанської армії і багато інших. І про це розповідається в книзі.
Але оповідь починається ще далеко до історії родини Рильських. Наприклад, розділ перший. Читаємо. Землі Романівки і навколишніх сіл у далекому минулому.
Так, звичайно, що мешканцям цікаво знати давню історію свого краю. І тому на основі досліджень моїх колег, археологів, на основі досліджень архівних, якраз я розповідаю про розвиток цього краю, Романівки і навколишніх сіл, щоб таким чином показати цілісну історію краю і якраз в, на фоні цього показу от, прослідкувати долі людей, представників цього краю, які народилися, жили тут, чи, наприклад, проявили себе вже за межами рідного краю.
Отож, ви використовували архівні документи, так? Чи вдалося вам зустріти якусь таку інформацію цікаву, вам раніше невідому, яка вас вразила якимсь чином?
Так. Звичайно. Я можу сказати, що в цій книжці вперше уточнено дату одруження Тадея Рильського і Меланії Чуприни. Це була друга дружина його. От йому було тридцять дев'ять років, їй було дев'ятнадцять років, проста селянка. І я прослідковую ще також такий факт, як от близькість Тадея Ростиславовича Рильського до народу. Він був доволі часто хрещеним батьком селянських дітей. І, власне, своєю допомогою селянам організувати господарство він показував свої пошанування до селян, але це ще вийшло, ще, скажімо, з студентських лав, коли він навчався у Київському університеті Святого Володимира, поряд із Володимиром Антоновичем, ось він там на портреті, і тут ось приїздив в Романівку, поряд з Борисом Познанським, які були зачинателями хлопоманівського руху, а потім хлопоманівський рух переріс у громадівський рух, засновували недільні школи. І Володимир Антонович був директором школи на вулиці Жилянській, а Тадей Рильський там викладав. І розповідається про те, як царизм відреагував негативно на ці перші паростки відродження української культури, української освіти для дорослих, заборонивши недільні школи і піддавши переслідуванню, зокрема Тадея Рильського, якого планували вивести, вислати за межі українських земель і десь на схід Росії. І він тому мусив повернутися в Романівку, от, і там уже реалізовував свої наукові думки, прагнення, і вийшли його праці і про, зокрема, повне зібрання творів дві тисячі чотирнадцятого року вийшло у музеї Шевченка, у Шевченківський рік. І В цьому повному зібранні творів якраз помістилися ті твори, які були написані ще за життя Тадея Рильського про те, як організувати господарство селянам, куди краще виїхати на заробітки, скільки коштує проїзд пароплавом чи залізницею.
Такі практичні поради, так?
Практичні поради. І він до того ж ще й сам працював поряд з селянами на полі, ну, показуючи приклад і, і кращої організації господарства. І, звичайно, що це показує, наскільки була така постать цікава, багатогранна, як Тадей Рильський. І я прослідковую цю спадкоємність е, того духу родинного, який успадкував, запозичив Максим Рильський, який ще за життя свого батька, який помер в тисяча дев'ятсот другому році, в семирічному віці залишивши Максима Рильського е, напівсиротою. І Максим Рильський сказав: «Буду як батько». І ми бачимо в житті Максима Рильського оце правило, воно цілком виразилося у приязному, душевному ставленні до людей, у бажанні допомогти. І ми то знаємо, що Максим Рильський, він не жалкував нічого, коли була можливість, він вісімдесят тисяч карбованців дав Григорію Кочуру, відомому перекладачеві. Про нього в цій книжці теж розповідається, на придбання будинку в Ірпіні. Коли узнав, що в Остапа Вишні, його друга, немає костюма, віддав свій вихідний костюм, а собі залишив повсякденний. І е, подібне, одного разу до нього звернувся людина, попросила якісь гроші, допомогу, він віддав своє пальто. Ну, не мав тоді при собі коштів, він зняв пальто, віддав. Ну, то був Максим Рильський, то от така душа, яка успадкована була від батька, від Тадея Ростиславовича Рильського. Тут розповідається про Івана Тадеєвича Рильського, про їхніх нащадків, про те коло оточення.
А чи можна сказати, що от е, така родина знаменита, так, і, звісно, до них приїздили друзі. Чи можна говорити, що Романівка на той час була культурним таким осередком, центром?
За часів життя Тадея Рильського, безперечно, що так. Сюди в тисяча дев'ятсот третьому році приїжджав Володимир Винниченко, відомий пізніше діяч Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Ми зараз відзначаємо сторіччя початку цієї революції. Сюди приїжджав і батько відомих людей Михайло Щербаківський, це був священник із села Шпичинці, а його синами, які разом з ним приїздили туди на відпочинок, поспілкуватися, Вадим Щербаківський, який пізніше став відомим істориком, проявив себе в діаспорі, він в Великобританії помер вже в такому доволі поважному віці, дослідник трипільської культури, до речі, навчав Олега Ольжича у Празькому вільному університеті. І інший брат приїжджав разом з Вадимом, Данило Щербаківський, який став пізніше відомим етнографом. На жаль, він залишився на теренах України під радянською владою, і радянська влада його зацькувала, спонукавши, підштовхнувши до самогубства. Данило Щербаківський кинувся у води Дніпра, втонув, похований на території Києво-Печерської лаври. І одне з фото, яке робив Вадим Щербаківський, фотографуючи, зокрема, Миколу Лисенка, який приїжджав, відомий композитор, людина, яка заснувала український клуб у Києві. Так от, Микола Лисенко був такою ключовою постаттю в Києві, а Тадей Рильський був на, в провінції, в Романівці. І він приїздив до Лисенка, Лисенко приїздив в Романівку. От, і ось, можливо, от роль Тадея Рильського можна співставити із роллю Євгена Концевича в Житомирі. Коли приїжджали сюди письменники того часу, шістдесятники, надихнутися, можливо, от тою любов'ю до людей і, і волею до життя. І тут теж ми можемо якусь аналогію провести. І я таким чином підкреслюю ключову роль в українській культурі, в українському національному русі Тадея Ростиславовича Рильського. І пізніше продовжувачем став Максим Рильський. Я показую трагедію митця в радянській системі, коли Максима Рильського в день його народження, тисяча дев'ятсот тридцять першого року, дев'ятнадцятого березня, а це була така спеціальна ізувірська е, така метода е, спецорганів, які влаштували в тисяча дев'ятсот тридцятому році суд над справою, над членами справи Ес Ве У, Спілка визволення України, в день народження Тараса Шевченка. Тут в день народження Максима Рильського арештували його, звинувативши в буржуазному націоналізмі і так далі. І тримали його кілька місяців. От, і він не дав ніяких критичних свідчень проти своїх колег, письменників, перекладачів, говорячи, що ми з ними спілкувалися на такі побутові теми, рибалили, полювали, інколи чарку випивали. От, тобто так побутово, а влада, та спецоргани мус-, його хотіли змусити. Не змусили, не змусили пригадати в лапках щось критичне.
Угу.
І випустили, не маючи ніяких, скажімо, звинувачень, тим більше там ще і е, заступилися колеги, і то було теж відвага. Потім сам Максим Рильський заступався за тих, кому загрожувала е, арешт, політичні переслідування. І от це говорить про взаємопідтримку української інтелігенції, що, незважаючи на тиск радянської влади, каральної системи, вони залишалися людьми. Але все-таки от той вплив е, перебування у тюрмі, у ув'язненні кількамісячне, воно все-таки вплинуло.
Далось знаки.
І Максим Рильський мусив в своїй творчості показувати, що він виправився, і писати вірші, скажімо, вже в тому дусі радянському, тому що влада не, не заохочувала вірші про Любов, про природу, про почування. Навіщо? Ти маєш думати про радя-, і говорити про радянські будови, про колективну працю в колгоспах, про партію і так далі.
Ну, я думаю, ми не вправі говорити чи звинувачувати, тому що там була така система, і ми знаємо, що це було дуже складно.
Так. Так, так. От. А в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, п'ятдесяті, шістдесяті роки, в період відлиги, знову певна творча свобода дала можливість реалізуватися творчості і таланту багатьох поетів, письменників, і, зокрема, і, зокрема Максима Рильського, який ніби відчув притік свіжого повітря, і дійсно знову з'явилася лірика, та колишня, щира, щира, талановита, не, під, не, не написана під силою, а просто від серця, від душі.
Те, що йшло від душі, так?
Так.
Геннадій Леонідович, але ви говорили, що оце такі, таке яскраве світло родини Рильських певною мірою затьмарило інші особистості, які з-, зробили свій не-, внесок в історію. Розкажіть про них.
Так. Ну от і у цьому фільмі, от вийшов він на такому диску, і був презентований у Романівці, на, яка від двадцятого травня, от нещодавно, у Романівці відбулася сорокова Романівська весна. І от в рамках цього свята відбулася презентація моїх книги і диску, і також книги Світлани Соболевської «Легенда про Романа і Чернявку». У Романівці стоїть млин, де написано тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. І мало хто знає, що власником цього млина, і хто побудував, був Георгій Рудой. А хто це такий був? А це був засновник експертно-криміналістичної служби в Україні. Людина, яка перша створила дактилоскопічне бюро в Києві.
Нічого собі.
Перший застосував пошуково-, розшукових собак в практику слідчих дій. Перший оцей чемоданчик слідчого він зробив, він запозичив в Швейцарії на виставці був, але привіз звідти цей досвід і зробив ще деякі прилади, яких не було, власне, в тому чемоданчику слідчого в Західній Європі. Отакий піонер криміналістики, експертно-криміналістики.
А млин — це колись була якась із будівель?
Це була його власність, і крім того, він володів фермою і чотирма десятинами землі, живучи у Фастові, бо він з Києва приїхав до Фастова. І також розповідається про Леоніда Ступницького. Його батько, Венедикт Стефанович Ступницький, був в часи Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, на, на початку, коли була Центральна Рада, він був членом Центральної Ради, був очільником Сквирської е, районної ради української, тобто та, яка підтримувала Українську Центральну Раду. І не випадково, що в тому середовищі родинному, патріотичному виховався Леонід Ступницький, який у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, зокрема, він вже очолював кавалерійський полк у Великому з'єднанні військовому під орудою Тютюнника, Юрка Тютюнника. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році другий зимовий похід відбувся, і кавалерійським полком командував полковник тоді вже Леонід Ступницький. На жаль, драматично, трагічно закінчився цей похід. І пізніше, в тисяча дев'ятсот сорок другому році, до речі, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він був заарештований по місцю свого проживання Леонід Ступницький в Острозі. Тоді та територія була під, під Польщею, але коли прийшли радянські війська, вони арештовували тих, кого, про кого мали інформацію, що вони були патріотами, прихильниками української державності, боротьби у минулі роки за українську державність, його кинули до в'язниці, а з початком німецько-радянської війни в'язні, політичні в'язні, там було їх кількасот, вони змогли вирватися. Інакше б їх би розстріляли, як то було зроблено в Львові, в тюрмі на Лонцького, як то було зроблено в інших місцях. Вирвалися, і він в тисяча дев'ятсот сорок другому році очолив Український допомоговий комітет, а в тисяча дев'ятсот сорок третьому році пішов в УПА, очолював штаб такого з'єднання «Заграва», а невдовзі очолив взагалі штаб Української повстанської армії. Загинув п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у бою з енкаведистами. Про них треба знати. От двадцять третє травня, День героїв. І от про нього знайшлося місце, про Леоніда Ступницького тут в цій книжці. Також і про сучасна війна. Тут знайшла відбиток Олександр Іванович Олійник, уродженець Романівки. Він загинув теж от нещодавно. Про нього згадано в книзі. І це теж, скажімо, поєднано з сьогоденням. І це теж ім'я, яке вже закарбоване у вічність, у пам'ять людську.
Геннадію Леонідовичу, на кого найперше розрахована книга, фільм і де їх можна знайти, де можна подивитись?
Тут і вчитель історії знайде матеріал і про хлопоманство, і про громадівський рух, і про ту радянську систему, культурну політику радянської системи, точніше, можна сказати, і каральну систему. Багато ще для вчителів історії, для літераторів, тому що тут про Григорія Кочура, про Остапа Вишню, це друзі Максима Рильського розповідається, про відомих вчених, наприклад, біолога Григорія Левицького, про його рідного брата Михайла Левицького, це священницької родини люди, про інших, тобто тут літератори.
А яким накладом вийшла книга?
Вийшла книга тиражем накладом п'ятсот примірників. І я хочу, щоб вчителі користалися книгами, розказали учням щось додатково на уроці. Звичайно, що обсяг уроку не дозволяє дуже широко, там, скажімо, розповідати, але все-таки цікаві факти проілюструвати можна. Книга має також і кольорові ілюстрації. Ретроспектива Романівської весни, до речі, один з розділів називається «Романівська весна. Ретроспектива крізь призму років», де розповідається про те від тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли була перша Романівська весна, як вона організовувалася, хто приїжджав, фотографії є письменників, які приїздили в Романівку. І це теж окрема сторінка, тим більш приурочена Важливі такі події сорокаліттю Романівської весни, увічнення пам'яті Максима Рильського. І завжди приїжджає Максим Георгійович, внук Максима Рильського, і приїжджає правнук Назар Тарасович Рильський. Я їм подарував і диск з фільмом, і книги, а також музеям подарував Київському музею Голосієва Максима Рильського і музею нашому Житомирському краєзнавчому музею, вони надали фотографії із своїх фондів, і також музею Романівському, музей Садиба, і також люди, які хотіли придбати, придбали або одержали в подарунок. Тобто я хочу, щоб книга дійшла до читача і була використана в роботі, і просто прочитати задля задоволення, задля розуміння і пізнання історії нашого краю, який багатий передусім своїми людьми.
Дякуємо за цю розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в об'єктиві був історик Геннадій Махорін і говорили ми про фільм та книгу про історію Романівки та Попільнянщини.